Сир європейської рецептури за українськими цінами. Клуб сиру розпочав продаж чотирьох новинок, що можуть скласти достойну конкуренцію імпортній продукції.
Клуб сира зосереджується не лише на масових сортах, загальновідомих сортах сира, таких як російський, голландський, але прагне познайомити українців з світовим різноманіттям сирів. Тому сьогодні ми пропонуємо аналоги світових сирів з наповнювачами. Це сир з пажитником, з паприкою та гірчицею. Ми прагнемо випускати аналоги світових сирів, які не поступаються їм у якості, але за українськими цінами.
Сир преміум класу «Грюнвальд» з пажитником обійдеться покупцеві у 12 гривень за 100 грамів. У той час як німецький аналог коштуватиме не менше 20 гривень за 100 грамів. Діжонський із зернами французької гірчиці та неаполітанський із сушеними томатами та базиліком – 11 гривень. Стільки ж коштуватиме сир із топленого молока «Сорочинський».
Сир – це молоко і совість сировара. Оці два інгредієнти роблять якісний сир. Наша традиція – це осмислювати те, що є у світі, і робити той сир, який сподобається нашим споживачам.
Робота над створенням унікальної рецептури чотирьох сортів сиру тривала останні півроку та обійшлася компанії у 700 тисяч гривень. Перші 12 тонн нових сортів продукції уже надійшли в продаж.